Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічаєте наше новеньке надходження. Це Mercedes E триста дві тисячі десятого року випуску, задній привід, три літра бензин, коробочка, автомат. Офіційний автомобіль весь час в одній сім'ї, без жодного підфарбованого елементу, весь в рідній фарбі, скло по колу все рідне та оригінальне. Ось так він виглядає, чорний колір, новенька гума, дуже класний стан, технічно взагалі без будь-яких нарікань, він на ксеноні. Ось такий красень. На дуже непоганій комплектації, друзі. Почнемо спереду. Погнали. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь з боковою підтримкою та підкачкою. Тут всі регулювання, шкіряне мультикермо, підрульові перемикачі, круїз. Ось така приборочка з бортовим, така мультимедійка, парктроніки спереду, ззаду, клімат двохзонний, електрошторка на задньому склі, підігрівчики сидінь, все є, друзі. Ззаду сидіння в ідеальному стані. Також, друзі, ззаду мається підігрівчики сидінь. Ще раз, електрична шторка. Тут також все опускається, все є. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Дуже класна єшечка у продажу, не фарбована, в дуже в дуже гарному стані. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.